Тепер нам не страшна холодна зима та російський «Газпром», запевняє винахідник Володимир Попов з села Ободівка Тростянецького району. Він видумав та запатентував піролізний котел, який ефективно працює на смітті та усіляких сипучо-горючих матеріалах.
Пілети, брикети, дрова, торф, відходи соняшника, відходи, відходи кукурудзи, бумажної промисловості відходи, меблевої промисловості відходи, все, що горить, буряни, очерет, щепа, все, що перетрублене, згорає повністю, воно може працювати як паливо для цього котла, причому з великою ефективністю.
Опалює диво котел більше двохсот квадратних метрів. Унікальність його в тому, що він може виготовляти навіть електроенергію.
Котел, з якого можна навіть забирати газ. Тобто він дає тепло, і крім того, ще й можна попутно забирати газ для міні-електростанції і виробляти електроенергію. І причому дає ка пе де, якого нема ще в світі. Хоч це й дико звучить, але я говорю, що відносно дров він дає ка пе де більше, чим сто процентів.